Доброго дня! У вас отримання чи відправлення?
Саме з такими словами вас зазвичай вітає оператор відділення Нової пошти, коли ви заходите отримати або відправити свою посилку. Як працюють оператори відділення Нової пошти, скільки посилок за день вони обробляють, навіщо все сканують по кілька разів і що найголовніше у їх роботі, зараз я вам розповім. В Україні працює більше 9 тисяч відділень Нової пошти. Є поштові відділення для прийому посилок до 30 кілограмів або довжиною максимум до 120 сантиметрів, та вантажні, які приймають посилки і вантажі до 1100 кілограмів. У кожному з них працює від 1 до 5 операторів на одній зміні. Кількість працівників залежить від кількості посилок, які відділення приймає та видає. Наприклад, Чернігівське відділення номер 8 приймає посилки до 30 кілограмів, і тут на зміні працюють 4 оператори. Про тонкощі роботи оператора відділення сьогодні нам розкажуть Лілія та Ігор.
Привіт!
Привіт! Вранці ми приходимо на роботу за 15 хвилин до відкриття. Цього часу нам достатньо, щоб перевдягнутися, запустити комп'ютер, перерахувати касу і підготувати відділення до прийому перших відправлень і клієнтів.
О 9 ранку приїздить перша вантажівка з посилками на доставку і відправлення. І за день таких машин буде 5, а у сільському відділенні від 1 до 2 вантажівок. Все залежить від кількості посилок.
Щойно під'їжджає машина, то ми маємо швидко прийняти і відправити всі посилки, щоб ви отримали свій пакунок за графіком.
Найбільше посилок у нас зазвичай у середу, четвер і п'ятницю, а найменше у понеділок.
А у грудні ми опрацьовуємо вдвічі більше посилок, ніж в середньому за місяць.
Цікаво, а що транспортується в цих контейнерах?
Це для зручності перевезення маленьких відправлень до 1,5 кг. Туди поміщається до 25 коробок.
Вау! Ліля, розкажіть, будь ласка, скільки посилок в день ви можете опрацювати?
В середньому 300-350, буває таке, що і 400 посилок. А рекорд наш – це передноворічні дні, коли ми в день опрацьовували до 4 тисяч посилок.
Ми дбайливо ставимось до кожної посилки, навіть коли складаємо до перевезення. У нас для цього є певні правила, і ми обов'язково їх дотримуємось. Більші і важчі коробки класти вниз, а менші, легші та крихкі зверху. На коробки з крихким відправленням я клею ось таку наліпку. І обов'язково стікер зі стрілками не перевертати.
О, привіт! Привіт!
Як гадаєш, наскільки швидко Ліля обслужить клієнта?
Думаю, швидко.
Давай зацінимо.
Доброго дня! У вас отримання чи відправлення?
Доброго дня, отримання.
Скануйте, будь ласка.
Дякуємо вам. Гарного дня!
Дякую вам. До побачення.
18 секунд.
Ого, прикольно!
Звісно, якщо вам треба оплатити доставку, то це ще 5-10 секунд часу. Для швидкості оплати можна скористатися автосписанням, щоб не діставати картку взагалі.
До речі, якщо ви прийшли за однією посилкою, а я бачу в системі, що їх на вас вже очікує цілих три у нашому відділенні, то я віддам вам їх усі, щоб вам не довелось ходити до нас кілька разів.
Під час активних бойових дій навесні 2022 року цей район Чернігова був під постійними обстрілами ворога.
Після того, як місто було звільнене, ми розпочали роботу десь в середині квітня. Одразу пішов великий поток клієнтів, тому що не працювали магазини, не працювали банки, і у людей з'явилася можливість замовити собі продукти першої необхідності, ліки, продукти харчування, все, що потрібно і для тварин, і для дітей. А також ми надавали фінансові послуги. У людей з'явилась можливість отримати готівку.
Ліля, підкажіть, а де ви тримаєте свої речі?
У нас тут є кімнатка для перевдягання, це зона комфорту для працівників. Але загалом, як ви бачите, весь простір відділення відкритий, щоб клієнти могли бачити усі процеси пакування і зберігання посилок. Крім того, для нашої безпеки і безпеки клієнтів у нас є камери спостереження,
Нащо ви все скануєте по декілька разів?
щоб клієнт міг слідкувати за пересуванням посилки. Кожне сканування фіксується системою, і саме завдяки цьому ви можете бачити детальний шлях своєї посилки у мобільному додатку чи трекінгу. Щойно я просканувала цю посилку і поклала її у комірку, клієнт автоматично отримує повідомлення про прибуття посилки у відділення.
Тобто це все одна єдина система.
Так.
Якщо раптом відправлення прийшло пошкоджене, або це було замовлення з інтернет-магазину і я хочу зробити повернення.
Ми оформимо повернення або одразу приймемо вашу скаргу і подамо на відшкодування.
Як бачите, робота оператора відділення нової пошти динамічна. Отже, якщо хочете працювати у нас, приходьте. Всі вакансії у нас на сайті. Або просто можна спитати у вашому найближчому відділенні. До наступної зустрічі по той бік нової пошти.